Слава Україні! Е, як завжди, у мене під відео е, уже біля року, більше року, е, є посилання на спецрахунок Нацбанку та фонд «Повернись живим». Е, допомагайте е, Збройним силам України і волонтерам, а також е, постраждалим е, від е, повномасштабної війни. Сьогодні я хочу розпакувати ось таку сковороду блінниця, сковорода чавунна для млинців. Виробник brizoll. У мене є до цієї упаковки питання. Ну і питання до виробників, які українських, не ті, хто привозять, продають там з Америки, з Китаю, до них питань нема. А от тих, хто виробляє, продає в Україні. Це питання до того, що у нас великими літерами тут написано «Блінниця чугунна». Я і для любих типів плит. Я все розумію, що це у нас е, там знають в, е, по всьому бившому там Варшавському договору, вивчали русский язик е, там і в Німеччині, і в, там десь в Монголії, і все інше. Ну вибачайте, якщо ви виробник, що виготовляє продукцію в Україні, то спочатку пишіть державною мовою. Ви знаєте, я як дивлюся, що у нас там якісь там англійські назви в магазинів, там ще інші. Те, що у нас вироблено у нас в країні. Чому ви не пишете спочатку українська, а потім всі інші? Я не кажу, що там це... Я розумію і спілкуюсь, будемо казати, в більшості десь процентів, відсотків, бачите, процентів, відсотків шістдесят-сімдесят на русском язикі. Але якщо ми після того, як оголосили незалежність, не зробили мову домінуючою, а потім всі інші, чому ось тут не написано кримсько-татарською мовою?
Ну, таке. Е, упакування ось таке. Тут у нас з іншого боку є інстру-, є інструкція. І ось, ви, якщо вам цікаво, можете подивитись, що тут виробник рекомендує спочатку сковороду помити, потім е, поставити її на е, плиту, розігріти, розігріти її, після цьо-, після цього е, змазати е, там, е, маслом, ну, соняшникове. Все, з-, залишаємо розмови, роз-, розпаковка. Я ж кажу, що це не, не тільки до цього виробника, а до інших. Що буває таке, що е, все написано і, і як його, стидно. Є багато, у нас, е, наприклад, супермаркет, ну, у нас як слово крамниця. Ви десь бачили, щоб на, на магазині там було як с-, є таке слово синонім. Так, сковорода. Тут у нас кріп-, кріпиться сюди ручка. І з іншого боку у нас тут brizoll. Тут вказано, що можна його, цю, цей виріб використовувати на індукційних плитах. Ну, але я так скажу, у мене індукційної плити немає, у мене газ і, або склокерамічна плита. Я вважаю, що з таким пок-, з такою формою, то краще, ну, напевно, мені так здається, краще це або газ, або в крайньому випадку це е, електроплита або електрокерамічна плита, скло, склокерамічна. Тому що, е, ну, по-моєму, такому, те, що я читав, що індукційні плити, вони реагують на дно. І як буде реагувати ваша плита з, з, з таким дном, я не знаю. Скоріш за все, якщо є у вас можливість перед тим, як купувати, замовляти, краще візьміть у когось, у кого є ось такого пли-, ну, якщо у вас індукційна плита, то краще перевірити, як вона буде працювати. Так, ще у нас тут є звичайна ручка. Ви не дивитесь, ця річ, вона досить важка. Так що Це я просто люблю щось важке, не, не подобаються мені е, речі з алюмінія. Так, ключик, тут більше нічого, і ручка. Так, як воно е, кріпиться? Навіть не знаю. Подивимось. Ага. В, тут у нас в виробі в сковороді є отвір, і шляхом закручування у нас є з'єднання. На довгому такому гвинті, яке, яке проходить через всю ручку, ем, ну, для мене якось воно здається, що буде так, як я кажу, що сама основа тут у нас важка і буде сильне навантаження на ось в цьому місці, коли ви будете брати рукою. Ну, звісно, що якщо ви покладете, будете тут готувати щось дуже важке, ну, наприклад, чомусь ви, за, у вас, ви забажаєте покласти сюди щось схоже на кирпичину, на цеглину, то ця штука зможе не витримати. Так, і як приблизно з чим порівняти, щоб ви зрозуміли, а, звичайна пластикова карта, ось, не реклама, і бачите, яких розмірів, ну, можете собі уявити оцей металевий стержень. Ну, мені здається, якщо він, в принципі, зламається, з іншого боку, це скручується, і його можливо придбати в якомусь, як це, бачите, я ж кажу, що скільки ми живемо, і якісь слова забуваються. В будівельному, будівельному магазині, в будівельній крамниці, можливо, можна буде придбати. Ну, я так думаю, що це розходний матеріал. Так що ось така розпаковка.
чавунної сковорідки для млинців від компанії brizoll. Дякую вам, що ви дивитесь, дякую, що ви там підписуєтесь. Я не та людина, що буде там е, якось спілкуватись в коментарях, просто знімаю, якщо вам цікаво, дивіться, якщо не цікаво, мені все одно. Так що дякую вам, дякую, що по-, послухали мої е, теревені. А насамперед дякую нашим силам оборони, що е, захищають та ведуть невтомну боротьбу з окупантом, насильниками, з гвалтівниками, вбивцями, е, з янцурами. Слава Україні!